Саме ці поради допоможуть вам навчити дитину швидко читати. В кінці скажу вам, коли саме, в який вік варто починати. Не навчайте дитину назвам літер, абетки, пісень, які відтворюють абетку, тому що це навпаки буде гальмувати розуміння дитиною звуків мови для того, щоб їх відтворити потім. Починайте ваше навчання із звуків і грайте в звукові ігри, коли дитині пропонується знайти перший звук у слові. Покажіть дитині карточку із літерою, а також мініатюрний предмет, назва якого починається на цей звук. Ми знайомимо дитину спочатку із малою літерою, тому що в текстах вона зустрічається набагато частіше, ніж велика. Класний спосіб познайомити дитину з нею – це презентувати її на наждачному папері, коли малюку потрібно провести по контуру цієї літери, а потім спробувати повторити цей контур на піску. Орієнтовно з двох з половиною років дитина зможе навчатися уже звукам без позначення літери, і тільки з трьох років ми можемо починати знайомство із самим виглядом літери.